Сьогодні росіяни вдарили авіабомбою по місту Суми. Що відомо про наслідки і загалом, яка ситуація в області, розпитаємо у Володимира Артюха, начальника Сумської обласної військової адміністрації. Пане Володимире, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я вам.
Навзаєм. Скажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація в області на тепер, які громади під ударом ворога опинилися?
Та, дійсно, ви тільки що зазначили, що сьогодні о чотирнадцятій двадцять був нанесений е, авіаційний удар по місту Суми. Дякуючи Богу, не постраждали в нас люди, але по інфраструктурі був нанесений удар і є певні наслідки, які зараз наші аварійні служби ліквідують. Взагалі, систематичні терористичні атаки з боку ворога відбуваються кожного дня, двадцять чотири на сім. За сьогоднішній день були нанесені удари по сіми населеним пунктам, п'яти громад у двох районах. Взагалі, з початку, загалом, з початку року було нанесено більше чотирьох тисяч ударів. Найбільша кількість – це авіаційні удари, це ці відомі всім керовані авіаційні бомби, які наносять велику шкоду інфраструктурі, а головне, знищують людей. Ми сьогодні вже констатуємо загибель тридцяти восьми людей і сто чотирнадцять поранених, серед них вісім, вісім діточок. Тому направленість ворога на знищення нашого народу, на знищення інфраструктури, міст і населених пунктів, вона прослідковується кожного дня.
А смерті це, ну, жахливо і виправдання, ну, просто немає. Тим не менше, можна я запитаю, ну, по-перше, які населені пункти найбільше зруйновані, які збитки, ну, якої допомоги передусім потребують місцеві жителі, які вижили?
Безумовно, наслідками це є, про загиблих і поранених я вже сказав, і це най-, найсумніша статистика. Більше тисячі об'єктів за цей час було знищено, пошкоджено. Це в першу чергу енергетичні, газа, це приватні приміщення. Тобто ця інфраструктура, яка завдає шкоду життю населенню. Найбільше постраждали Велика Писарівська громада, Середина-Будська громада, Білопілля, яке практично кожного дня страждає від цих обстрілів і практично кожного дня або загиблі, або поранені. Ворог знищує цю громаду, і ми надаємо всіляку допомогу ці, цим мужнім людям. Для цього, безумовно, були прийняті заходи щодо евакуації. І з п'ятикілометрової зони, зони ми сьогодні вже евакуювали більше шести тисяч, а взагалі по Сумській області, починаючи з минулого року, евакуйовано більше дванадцяти тисяч, серед них дві тисячі дітей. Також було прийнято рішення щодо примусової евакуації в Середино-Будській громаді і Великописарівській Охтирського району. Більшість населення звідси вже евакуйована, а діти, які в примусовому порядку зі своїми батьками, теж до другого травня мають бути в інших безпечних місцях. І дуже дякую нашим колегам і нашим громадам з інших регіонів, західних регіонів країни, які взяли на утримання наших дітей зі своїми сім'ями, які продовжують сьогодні навчання в безпечних умовах.
Угу. А, тобто дітей і їхні сім'ї перевозять в більш безпечні західні регіони. А куди переселяють людей, ну, дорослих без дітей, наприклад? Це е, десь в межах області чи теж в інших регіонах?
Як не намагається ворог вплинути на свідомість наших жителів Сумщини, вони приймають рішення і залишаються, як правило, в громадах і районах, віддалених від лінії зіткнення, але в межах Сумської області. Декілька сімей, декілька десятків сімей виїхали в західні регіони, це Львівська, Тернопільська, Івано-Франківська. Вони нам надали практично біля чотирьох тисяч місць, які б могли розмістити наших і дітей, і наше населення. Але ще раз повторюю, настільки вони, наші громадяни, люблять нашу Сумщину, вони від'їжджають подалі, але знаходяться в межах нашого регіону.
Угу. А чи трапляються випадки, коли люди е, відмовляються евакуюватися з небезпечних районів?
Да, декілька таких випадків у нас було в Середино-Буді, там три сім'ї відмовили, зараз проводяться з ними відповідні дії, тобто переконливо впливають на їхню свідомість, що треба виїхати з цих небезпечних місць. Дійсно таке є, але це не масово.
Угу. І тим не менше, ті громадяни, які залишаються, вони теж потребують якоїсь, ну, не знаю, допомоги, можливо, гуманітарної допомоги. Чи доставляється вона їм? Ну і це, напевно, піддає ризику життя тих, хто її доставляє, чи не так?
Да, є така проблема, коли для відновлення життєзабезпечення того чи іншого населеного пункту, де залишились в тій же п'ятикілометровій зоні люди, мають наші аварійні служби, і це енергетики в першу чергу, це ДСНСники, це працівники газової отраслі. Всі вони сьогодні, коли відновлюють постачання цих послуг, ризикують своїм життям. Для цього ми закупили, надали їм відповідні спеціальні засоби захисту. Ну і всі ці заходи проводяться у взаємодії з військовими, які дозволяють заходити в ці небезпечні місця і разом допомагають нашим аварійним службам відновлення відповідних послуг для нашого населення.
Угу. Є ще дві хвилини. Я хотів би запитати вас таке, пане Володимире. От росіяни намагаються залякати жителів прикордоння, розповсюджують фейки про наступ. З огляду на це, от як ви оцінюєте можливості ворога для наступу на Сумщині? Наскільки взагалі захищена область?
Да, ви чітко відзначили, є така у них сьогодні операція і ПСО «Пропаганда страху». Вона дійсно працює сьогодні на Сумську область і на наших сусідів Харківську область. Ворог намагається залякати наше населення для того, щоб воно виїхало за межі, створити паніку і тим самим добитись, що в регіоні буде неспокійно. Сьогодні відбулася Рада оборони області, де розглядалось це питання, де були заслухані керівництво Збройними силами, яке дислокується в межах нашої області, а також спеціальні підрозділи, які чітко відзначили, що на сьогоднішній день сили засобів, які б могли забезпечити наступ ворога на Сумському напрямку, у ворога не існує. І це ми доводимо нашому населенню, яке має отримувати об'єктивну інформацію від наших джерел інформування, від, в тому числі нам дуже добре допомагає і відповідний центр протидії при ер ен бе о, який спростовує ту чи іншу інформацію досить переконливо, з відповідними прикладами. І я дуже вдячний роботі цього центру. Впевнений, що сьогодні наше населення буде Тільки довіряти в більшості своїй тій інформації, яка йде від президента, який цю інформацію і цю обстановку завжди дуже детально, об'єктивно оцінює.
Центральних перевірених джерел, так, і Центр протидії дезінформації теж допомагає. Пане Володимире, на жаль, замало часу. Я вам дуже дякую за ваші відповіді і, звісно, за вашу роботу, за можливості. Нехай вечір буде спокійним для вас і для регіону, для області. Це Володимир Артюх, начальник Сумської обласної військової адміністрації, був у нас на зв'язку. Дякую вам.